Друзі, всім привіт! Хочу зараз вам розказати про SQL аналітичну функцію LISTAGG, як за допомогою неї можна чудесно просто аналізувати дані. Але перш ніж ми дійдемо до функції LISTAGG, поступово зараз розберемо ще ряд прикольних штучок. Відразу хочу сказати, що це відео націлено на людей, які вже знають як мінімум базові знання, а то й основні знання в SQL, але і в принципі для новачка воно теж буде корисно, тому пропоную подивитися і вдумчиво подумати, що в мене тут таке виходить. Дивіться, я заселектив табличку Employees, бачимо от на екрані декілька стовпчиків, рядків і так далі. Я хочу зробити групований звіт по співробітникам, і я хочу побачити, скільки було співробітників, наприклад, там в якомусь 2007 року. Дивіться, у нас є стовпчик Hire Date, це дата прийому на роботу. Перш ніж, що я хочу зробити? Я хочу відразу побачити всіх людей, які були прийняті на роботу в 2007 році. Для цього мені потрібно написати, пам'ятаємо з попередніх моїх відео, фільтр на тип даних date, це стовпчик Hire Date, через функцію toDate прописали маску і через оператор between з 1 січня 2007 року по останній день 2007 року. Запускаю цей select і бачу, що у мене в вибірку потрапило 19 людей. Тепер я хочу побачити в розрізі місяців, ну, тобто в який місяць було скільки людей найнято. Тобто я хочу із 19 рядків побачити ще менше, а моя задача побачити в рамках місяця. Наприклад, якщо ми ось так я просто клоцну відсортую, то я бачу, що в шостому місяці дві людини, в третьому місяці три людини, але це детальні дані. А я хочу зробити не детальні дані за цей період, а груповані дані, групований звіт за цей період. Що я зроблю? По-перше, я хочу зробити таку штуку. Я хочу зробити з стовпчика HireDate через функцію toChar, хочу вибрати тільки за рахунок маски 4Y тільки рік. І даю аліас через оператор as, отакий прям українською мовою рік. Якщо ми хочемо дати аліас стовпчику своєму там, українською мовою, то обов'язково в мові SQL потрібно брати в подвійні лапки. От я хочу взяти такі стовпчики. Значить, хочу взяти рік. Далі що я хочу взяти? Я хочу взяти ще, отак буду писати новим рядком. Хочу взяти months. Ось так, тобто можна функцію toChar із HireDate взяти months. І, наприклад, я це назву, ну, просто ось так і назву місяць. Ось так. Тепер я хочу подивитися, а скільки у мене було кількість людей. От в розрізі ріку і в розрізі місяці. Для цього я пишу count Count. Можна просто один, а можна там стовпчик employee ID прописати. І назву це alias кількість працівників. І хочу побачити сумарну зарплату в розрізі ріку і місяця. Це мені потрібно зробити функцією, агрегатною функцією sum по стовпчику salary. Ось він, цей стовпчик. І назву цей стовпчик українською sum salary. Далі пам'ятаємо з ОсновиSQL, що як тільки ми хочемо побачити результат агрегатних функцій, а count і sum – це агрегатні функції в розрізі якихось стовпчиків, то нам потрібно їх додати в group by. Я додаю перший і другий стовпчик в оператор в group by. По суті, це просто скопіювати і вставити в group by сюди. Тут я в один рядок пропишу. Ось так. І, в принципі, це вже буде перший мій звіт, групований. Запущу цей звіт. Так, трошки щось не. А, нам не потрібні аліаси. В group by аліаси не потрібні, мені потрібні тільки в select. Ось ми бачимо вже ось такий прикольний звіт, 10 рядків. І ми бачимо, дивіться, яку штуку, ми бачимо рік, ну, понятно, що 2007, але ми бачимо місяць, і ми бачимо англійською, і він не відсортований. Мені це не подобається. Я хочу, по-перше, зробити місяць українською, а по-друге, я хочу зробити сортування від січня, да, до останнього місяця в році. Що я буду перше робити? По-перше, я зроблю ось таку штуку. Ось таку штуку. Я зроблю так звані NLS параметри, пропишу функцію toChar, це National Language Setting, типу національні такі параметри в SQL. І я ось тут через кому пропишу ось такий параметр, що у мене NLS Date Language Ukrainian, тобто я хочу місяць витягнути українською. І тоді мені потрібно оце ж і додати в групіровку ось сюди, без аліасу. Запускаємо. Що я бачу? Я бачу, що мені вже Oracle SQL чудесно витягнув все українською, але я хочу відсортувати. Да? Наприклад, я хочу зробити order by, і, наприклад, хочу відсортувати по цьому ж другому стовпчику, тобто по цій формулі місяця. Що ми побачимо? Ми побачимо, що order by відпрацював по алфавіту, да? A, типу A, B, G, V і так далі. А нам це не підходить. Нам потрібно, щоб сортировка була від січня. Як це зробити? Дуже просто. Нам потрібно, давайте для початку я зроблю ось такий ще один в селекті стовпчик toChar, і тут зроблю ось такий стовпчик, назву його MM. І типа назву це місяць, наприклад, нумерація. Ось так. І його же обов'язково треба додати в group by. Ну, вже не влазить, тоді давайте отак теж буду з нового рядка. Ось так.
Ось так. Тобто я додав, і от якраз по ньому теж потрібно відсортувати, тому що toChar він поверне вже, бачите, в якому виді. 0,1, 0,2, 0,3. І це вже чітко для сортування зрозуміло. І навіть коли ми зробили в toChar, це текст. Oracle неявно оце зрозумів як number, ну число, і красиво його відсортував. Це неявно. А я хочу зробити явно, щоб це було чітко зрозуміло, що я відразу із дати в тексті витягнув 0,1, 0,2 до 12, але я хочу із toChar зробити число. Тоді я toChar переводжу в toNumber, to підкреслення number. Його ж додаю в групування ось сюди, і по ньому ж явно хочу відсортувати. І тоді це вже буде звичайне число, і воно чітко по order by сортується від більшого до меншого. Ну, якщо потрібно, там, пам'ятаємо, да, desc, можна від більшого до меншого, але якщо нічого не прописати, то буде від більшого до меншого. І що тепер? Мені просто оцей стовпчик можна закоментувати, але в group by його обов'язково потрібно залишити, і в order by його потрібно залишити. І тоді ми побачимо такий от класний звіт. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у лютому є три людини, наприклад, в березні три людини і так далі. Що мені ще не вистачає? Мені не вистачає побачити, а що це за три людини. Я хочу в рамках оцього одного рядка побачити прізвище і ім'я цих трьох людей. Як це можна побачити в розрізі одного рядка? І це якраз з чого ми почали. Це можна зробити за рахунок функції LISTAGG. Тобто ми можемо розвернути, що робить функція LISTAGG? Вона може рядки, 3 рядки, 10 рядків розвернути в один рядок через роздільник, який ми пропишемо, наприклад, через кому. І як я це зроблю? Подивіться, будь ласка, що я зараз зроблю. Я просто ось тут після sum, тобто після оцього стовпчика ставлю кому і малюю ще один стовпчик. Отак от, оп. І дивіться, що я тут намалював. Так, щоб воно вмістилося, можна пробіли ось так поубирати. О, вмістилося. Дивіться, функція LISTAGG. Причому я сюди внутрь засунув відразу два стовпчики. Сюди обов'язково потрібно засунути один стовпчик, але за рахунок конкатенації я зліпив його в один стовпчик. Через конкатенацію пробіл поставив між двома стовпчиками ім'я та прізвища. А далі я говорю, функція LISTAGG може в селекті згрупувати. Це дуже схоже, як у цей group by, але це в рамках селекту, в рамках рядків розвернути декілька рядків в один рядок. І ми говоримо group by, і я хочу відсортувати по ім'ю, і цей стовпчик називаю список працівників. І подивіться, що в мене виходить. Дивіться, яка красота. Три людини. Які людини? Ось ці три людини. Причому ось тут я вказав роздільник, тут можна написати, наприклад, там крапку з комою, і ця чудесна LISTAGG робить так. Тобто, ну, давайте залишимо Тут все ж таки кому. І дивіться, оце підсумковий звіт, який я хотів вам показати. Дивіться, ось тут, що ми бачимо? Ми, якщо прибрати оцей, наприклад, стовпчик, оце ми бачимо основу SQL. Це те, що я навчаю на курсі по основам SQL. Це все, ну, розбито по різним модулям, і в підсумку за рахунок 12 модулів ви можете зробити ось такий звіт. LISTAGG – це маленька аналітична функція із Advanced SQL, але іноді якісь штучки я отак от показую, щоб ви розуміли, в принципі, а що можливо ще робити. Тобто, повірте, LISTAGG – це, ну, просто найпростіша функція із Advanced SQL. І ось я вам показав, як можна поєднати основи SQL, да, з одною функцією, з Advanced SQL, функцією LISTAGG. І у нас виходить ось такий в підсумку дуже гарний звіт. Це можна вигружати в Excel і там відправити своєму начальнику, аналітику, і на цьому сказати, що ось я провів ось такий аналіз у 2007 році в розрізі місяців, отака кількість працівників, ось така заробітна плата, тобто ці три людини втрьох отримують ось таку заробітну плату за один місяць. Що це за люди? Ось ці. Тут одна людина, тут дві людини і так далі. Друзі, користуйтесь функцією LISTAGG. Якщо будуть питання, чекаю в коментарях. Всім гарного дня!